Молитва матері. Господи, я знаю, Ти чуєш мене. Чув та допомагав завжди. Господи, я вірю в Тебе, бо Ти світло, яке веде мене по життю. Ти любов, яка дає мені силу, Ти моя надія, якою живу у самі скрутні часи. Молюсь Тобі, Боже, за моїх дітей, славлю Тебе. Господи, Ти завжди був поряд з моїми дітьми, тож не покидай їх і надалі. Моє життя швидкоплинне, а Ти вічний. Даруй їм вічну віру у Твоє чудо та любов до життя. Я прошу Тебе, дай їм життя довге та щасливе, щоб вони могли відчути красу кожної хвилини, вдихнути чистоту Твого сяйва та просвітліти у своїх помислах. Прошу, захисти моїх дітей від горя, смутку і болю. Нехай свій досвід вони отримують через радість життя та уміння бути вдячними за його кожну хвилину. Збережи їх від обману та безчестя, щоб навіть до своїх ворогів вони ставились людяно. Нехай ніколи не втрачають гідність, щоб мені та тобі не було соромно за них. Дай моїм дітям мужності та сил у боротьбі зі злом, щоб вони могли славити Тебе. Прославляючи Тебе на небі, вони будуть вірними Тобі на землі. Боже, нехай Твоя сила буде їх силою духу, Твоя правда їх направляє по шляху, Твоя любов буде їх найміцнішою зброєю. Спрямуй їх увагу на добро та співчуття до інших, щоб вони ставали мудрішими щодня та відкривали свої серця. Нехай чудо Твоєї присутності вони побачать у кожній хвилині свого життя, у кожній людині та кожній події, яку вони проживають. Прояви чудо, приведи моїх дітей до перемоги над внутрішніми та зовнішніми ворогами. Господи, прошу Тебе як мати, бо нікого сильнішого та мудрішого, крім Тебе, я не знаю. Господи, мудрий та милосердний, прошу за дітей своїх. Знаю, що Ти завжди з ними поряд. Вірю, славлю і дякую Тобі. Амінь.